Кульбашна Раїса, шостий клас, Раськівський ліцей Михайлівської сільської громади, Полтавський район, Полтавська область. Моя робота називається «Сім'я». Це рідні, де є частинка мене. Чому ми з сестрою вибрали цю тему? Бо вона дуже близька. Моя родина складається з семи осіб, тобто семи я. Я – це татове волосся, я – це дідусева наполегливість, я – це мамина усмішка, я – це очі моєї сестри Софії, я – це впертість моєї другої сестри Марії, я – це весела вдача мого братика Якова. І я – це я, яка я є. Як же я можу себе не любити, не поважати, не цінувати, не оберігати? Людині це непритаманно. Значить, я люблю, ціную, поважаю, оберігаю всю свою родину. Хтось скаже, ну і що тут такого, навіщо створювати сім'ю? А я вам відповім так, щоб просто бути щасливою. Знати, що тебе дома завжди чекають мама, тато, дідусь, дві сестрички і братик. Як і у будь-якій сім'ї, у нас теж також бувають непорозуміння, і ми їх разом долаємо, дотримуючись таких правил. Цінуй, поважай, оберігай, не руйнуй. Так говорив мій прадідусь моєму дідусеві, а наш дідусь говорить це нам і нашим батькам. А я ці слова передам своїм дітям, щоб просто бути щасливою.